What?
В тюрму, все. Тут о, уже скора помощь. Тут турки запалили костер. Там же їде скора помощь, поліція. Бо турки, турки щось запалили, коротше. Ну, це про Німеччину коротко. Якщо у нас там траву палять, ля-ля-ля, там он, а, охоронець якийсь за, за цим, за порядком. Вже там декілька машин, поліція, пожарка, скора помощь. Без приколів. Вертольот. Вертольот тільки що летів. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Просто во дворе кострик. На даче во дворе кострик, глянь, що робиться. Величезний наряд. Йолки-палки. О, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Ля-ля-ля, скільки, там ще їдуть. Ля-ля-ля, ще одна, ще одна, ще одна. Кострик в цьому в, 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 на дачі десь за, за городом. Я вам кажу, був би кострик менше, все равно було б така, така суєта. Да, ну і плюс, звісно, що ну, за екологією слідять, це дуже добре. Звісно, це ж без- безспорно. Ну. Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є.
Вау!
В тюрму, все.